Пригнали з Кореї на продаж ось такий Хюндай Туксон. Це у нас дві тисячі вісімнадцятий рік, два літра дизель, передній привід. Це вже рестайлінгова модель. Тут стоїть нова коробка на вісім передач, звичайний автомат, гідротрансформатор. Машинка вся ціла, в рідній фарбі. І що саме головне, у неї оригінальний пробіг вісімдесят сім тисяч. У машини є безключовий доступ, шкіряний салон, він-код, хто хоче перевірити пробіг, повний електропакет, утримання в полосі, датчик світла є. Так, пробіг. Е, двосторонній клімат-контроль, є підігрів передніх задніх сидінь, підігрів керма, кнопочка старт-стоп, є вентиляція сидіння водія, великий монітор з камерою заднього огляду, андроїд авто, Apple CarPlay, е, відеореєстратори передній та задній. Ззаді тут все взагалі в ідеальному стані. Можна подумати, що ніхто тут і не сидів. Є підігрів заднього дивану. З цього боку. Так, ціна автомобіля двадцять три тисячі доларів. Кого цікавить, є також багато інших автомобілів у нас в наявності. Звертайтеся, домовимось. Або можемо привезти хороший автомобіль з Південної Кореї під замовлення. Наші контакти в шапці профілю.